Тіліпає. Я вже з нею резоную. По-перше, вона резонує з моїм серцем. І це я перевіряла, і це декілька разів, щоб відчути. І вона, і він робить їх, на, виковує на повнолуння, і таким чином він запечатує у неї повну луну, яка є в горах. У нас тримає ритм. Хто структурований, у кого порядок, він по розкладу може все робити. Оце потрібно нам ля. Зрозуміло? Це та саме. Або, да, який музичний інструмент ви взяли?
Що це?
Я скажу, це тибетські дзвіночки. Дай мені, ти будеш робити ось так. Як тобі сподобається, але
Угу. Угу.
комусь скористатися, або ну, взяти якийсь інший інструмент, або ну, залишити, щоб хтось брав. Ми з Яною будемо використовувати ці інструменти. Яна е, кошу і...
А це можна?
Да, да, це моя індійська. Можемо розповідати, якщо питання онлайн, да? А нас об'єднає оціми звуками і цими вібраціями, об'єднає разом у серці. І це буде не онлайн, не якось е, частково. Добре.
До, до чотирнадцятої.
Да.
Да.
Тобто всі ми тут маємо особливу рису, яка нас об'єднує, що ми дуже добре синхроновані. І тому я цю програму... У нас є дівчата, які займаються на живих семінарах і в живих групах. Тобто у нас тут і з Галею Думчевою ми ведемо разом три дівчачі групи. І дівчата, да, вони займаються у нас, і тому хто не знайомий.
Это же вот это дерево жизни, типа символ.
У нас здесь есть все стихия. Я начинаю слушать стопой пространство, назовем его землей. Вот это пространство я внимательно чувствую. И постарайтесь прорезонировать с этой поверхностью.
Стопами. И рисуем две параллельные линии. Они выходят из точки первый, второй палец, через центр запястья, щиколотки, через коленки и рисуют себе шею, голову, опустили вниз плечи. И следим вниманием за задней поверхностью спины. Мизинцем соприкоснулись. Если не получается, то на положение.
Да, лобок себя на себя, прогибы так сантиметр, опускаем максимально вниз плечи и поднимаем передней линии туловищу назад через спину, задней линии. Пошевелились право-лево, почувствовали. И теперь внимание в подпальчиковую.
Так, вот мы тянемся горизонтом. Я потом все в группу поскидываю, что успела снять. Я вам перешлю на вас, посмотрите. Красиво. Да, вот, высоко. Стойте, сильно не переваливаемся бедрами, да? То есть смотри, мы это делаем за счет сгибания колен. Посмотри на меня, пожалуйста, да? Вот.
Не, нет, пальчиков.
Ты уже вырішила, да, у меня вот эти ручки.
Да. О, классно. Интересно.